Всім привіт! У цьому ролику розповім про останні новини із табору київського «Динамо» перед матчем з «Пафосом». Півзахисник київського «Динамо» Анхель Торрес повністю відновився від травми, через яку пропустив усі 5 стартових матчів цього сезону. Ще тиждень тому 25-річний вінгер працював індивідуально, але приїжджав з командою у Львів на гру другого туру чемпіонату України проти «Руха». Торрес також поїхав з командою на виїзний матч-відповідь проти «Пафоса» на Кіпрі. Це підтверджують офіційні фото прес-служби клубу. Також журналіст «Тато Таке» Михайло Співаковський повідомив про можливі зміни в тренерському штабі «Динамо». З того, що я знаю, «Динамо» наразі планує посилювати методологію в тренерському штабі. Чи це буде новий аналітик, чи ще якийсь помічник, але хтось має бути. Тобто ключова проблема не в персонально Шовковському, а в тому, що поруч із ним немає того, хто мав би бути, сказав Співаковський в ефірі «Тато Таке». Нагадаємо, що матч-відповідь відбудеться вже 12 серпня. Пряму трансляцію покаже телеканал 2+2, а також сервіс «Київстар ТБ». Усі матчі «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів доступні безкоштовно та в прямому ефірі.